Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про українських футболістів за кордоном, які зіграли свої матчі в цю суботу та неділю. Матчів, поєдинків вистачає, їх дуже багато було в суботу і лише в два у неділю. Тож давайте по порядку. Лестер Арсенал. Тут ми очікували Олександра Зінченка, як мінімум на заміну, щоб він вийшов, але навіть він на полі й не з'явився. Давайте подивимось, як завершився цей матч. Лестер програв Арсеналу в себе вдома з рахунком нуль два. Зінченко на поле не вийшов. Йдемо далі до наступного матчу. Це ен ка Істра, це у нас хорватська ліга проти Хайдука Спліт, де грає Назарій Русин. Ці матчі, ці, ці команди зіграли в один один. Нічию розписали. Назарій Русин вийшов на заміну, відіграв всього дев'ятнадцять хвилин, на його рахунку одна спроба дриблінга, і він її не зробив вдалою. шість дотиків до м'яча, чотири з чотирьох точність пасів, одна верхова дуель, яку він програв з однієї, і також одна дуель внизу, яку він також програв. Два, дві позиційні втрати, тобто втрати володіння м'ячем, один офсайд також у нього в статистиці. шість і чотири оцінка, відіграв дев'ятнадцять хвилин. На цьому все. Йдемо далі. Саутгемптон проти Борнмута. Борнмут на виїзді обіграв Саутгемптон з рахунком три один. Забивав Уатара, Крісті і Таверньє за, а за Саутгемптон забив у нас Сулеймана. Ілля Забарний вийшов в основі, відіграв повний матч, на його рахунку сім виносів м'яча, один заблокований удар, три перехоплення. Відборів в нього немає. Одна верхова дуель, одна вер-, дуель внизу, яку він виграв з однієї, і три було в нього верхові дуелі, всі три він програв. Чотири рази втратив володіння м'ячем і також одного разу заробив фол на собі. шістдесят дотиків до м'яча, акуратність пасів дев'яносто три відсотки, сорок, сорок один з сорока чотирьох точність пасів у нього. Також дві довгих передачі з трьох вдалих, і на цьому все. Оцінка сім і один, відіграв повний матч. Далі у нас іде Ярмолюк за Брентфорд, який зіграв, вийшов на заміну. Брентфорд на виїзді переміг Вестхем з рахунком один нуль. Єгор Ярмолюк відіграв п'ятнадцять хвилин, він вийшов на заміну в цьому матчі. шістнадцять дотиків до м'яча, десять з десяти точність пасів сто відсотків. Також один крос, тобто навіс з одного, він зробив вдало. Далі йдемо, це у нас дві дуелі внизу він виграв з п'яти і нуль верхових в нього дуелі взагалі було. Також одна втрата володіння м'ячем, один фол він здійснив і одного разу сфолили на ньому. Заробив він фол. Також до захисних дій у нього одне перехоплення, один відбір та одного разу його обіграли.
Йдемо далі. Тут у нас трійка гравців, які грають за Трабзонспор, де він на виїзді програв Бешикташу з рахунком один два. Бешикташ себе вдома переміг за Трабзонспор, забивав Банза, за Бешикташ Сілва і Батагов забив у свої ворота. Тобто для нього цей матч склався не надто вдало. Давайте подивимося на його статистику. Арсеній Батагов відіграв повний матч, шість і два оцінка, один, одно, одне в нього перехоплення, шість виносів м'яча, три відбора. Одного разу забив свої ворота, автогол. Також три з чотирьох дуелей внизу він виграв, і одну з чотирьох дуелей вверху він також виграв. Що по низовим дуелям нормально, верхову дуель в нього трошки треба підтягнути. дванадцять втрат володіння м'ячем, один фол, на ньому не фолили. вісімдесят дотиків до м'яча, від, це досить багато для захисника. Хоча він, мабуть, розігруючий там, типу як захисник, хір його знає. Вибачаюсь, п'ятдесят шість з шістдесяти восьми точність пасів, вісімдесят два відсотки. Також в нього дванадцять довгих передач і лише одна з них вдала. Це погано, поганий показник. Тож йдемо далі. Данило Сікан шість і три оцінка, він відіграв вісімдесят сім хвилин. На його рахунку тридцять сім дотиків до м'яча, шістнадцять з двадцяти точність пасів, чотири навіси, чотири невдалих, також дві довгі передачі і дві невдалі. Також заблокований удар у нього, один, чотири спроби дриблінга, дві з яких він зробив вдало, тринадцять дуелей внизу, чотири лише він їх виграв. Дві із чотирьох дуелей вверху він також виграв. п'ятнадцять, чотирнадцять у нас втрат володіння м'ячем, п'ять фолів. На рахунку Сікана одного разу збивали вже його. Також одного разу він забіг в офсайд. Один виніс м'яча і один відбір також на його рахунку. Відіграв вісімдесят сім хвилин, шість і три оцінка. До Олександра Зубкова, третій з трьох у нас, який, українців, який вийшов в цьому матчі. Це Олександр Зубков. Відіграв він двадцять чотири хвилини, на його рахунку дев'ятнадцять дотиків до м'яча, десять з тринадцяти точність пасів, це сімдесят сім відсотків, також один навіс невдалий з одного і також одна вдала передача довга з однієї. Також один заблокований удар, це він бив і його удар був заблокований. сім втрат володіння м'ячем, один раз він заробив фол на собі. Також чотири дуели внизу, лише одну з чотирьох він виграв. Ну і от одного разу його обіграли з дриблінга. Оцінка шість і чотири, відіграв двадцять чотири хвилини. Йдемо далі до Плімута Таловєрова. Блекберн Роверс приймав Плімут в себе вдома, вони й перемогли з рахунком два нуль.
Таловєров вийшов в основі в цьому матчі, як і всіх інших попередніх. Він отримав шість і сім оцінка у нього, дев'ятнадцять, дев'яносто хвилин від-, він відіграв, це повний матч, сім виносів м'яча. Одного разу він заблокував удар, одне перехоплення і три відбори. Три з чотирьох дуелей внизу він виграв, і нуль дуелей з чотирьох вверху він виграв. Тобто всі чотири дуелі вверху він програв. шість втрат володіння м'ячем і одного разу він сфолив. Також сорок дотиків до м'яча, двадцять два з двадцяти восьми точність пасів, сімдесят дев'ять відсотків. три з семи довгих передач він зробив вдало. Більше статистики в нього немає, він відіграв повний матч, оцінка шість і сім, і бачимо по тепловій карті, що він більше двигався, рухався з правого флангу. Йдемо далі до наступного у нас поєдинку. Це Осасуна Реал Мадрид, який завершився з рахунком один один. Мбаппе першим забив на п'ятнадцятій хвилині. Осасуна відповіла на Будімір, забив на п'ятдесят восьмій хвилині з пенальті. Лунін в цьому матчі на поле не вийшов. І Беллінгем ще й червону картку отримав в цьому матчі. Крістал Пелес у нас програв в себе вдома Евертону Миколенка з рахунком один два. Матета за Крістал забивав, і за Евертон Бету і Алькарас забивали. Віталій Миколенко відіграв повний матч, оцінка шість і шість, чотири виноси м'яча в нього, більше захисних дій немає, ні перехоплень, ні відборів в нього не зареєстровано. Також одна дуель з однієї внизу він виграв, і дві з трьох дуелей вверху він також виграв. п'ятнадцять втрат володіння м'ячем, один раз він зробив фол на собі, сорок один дотик до м'яча, сімнадцять з двадцяти восьми точність пасів, шістдесят один відсоток, один навіс і один невдалий. Також шість довгих передач, лише три з них вдалі. Більше на його рахунку статистики немає, без гольових дій і без, в принципі, захисних дій, чотири лише виноси, замало буде як для захисника. Але що є, то є. шість і шість оцінка, він відіграв повний матч в суботу. До заключного матчу з суботи якраз переходимо до Трубіна, це Санта-Клара. Приймала в себе вдома Бенфіку, і Бенфіка перемогла з рахунком один нуль. Брума лише забивав в цьому матчі на п'ятдесят п'ятій хвилині. Анатолій Трубін вийшов у нас, відіграв повний матч, в основі вийшов сім і п'ять оцінка, три сейви в нього, один панч і от якраз три сейви в нього з ударів, які відбувались у штрафному майданчику. двадцять три дотики до м'яча, шість з дванадцяти точність пасів, це п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків пасів він віддав невдало. Це дофіга, наприклад, для, для воротаря вони зазвичай віддають ближньому. шість довгих, вісім довгих передач, лише дві вдалі. Можливо, якраз ці довгі передачі в нього і не получались, шість штук.
Два виноси м'яча у нього зафіксовано і більше нічого. сім і п'ять оцінка, відіграв повний матч. Дивіться, в нього є ікс джі по голам, який він міг відбити. Потенційно забиті голи в його ворота нуль дев'яносто сім, тобто один стовідсотковий, ну майже стовідсотковий шанс він відбив, можна сказати, з усіх всіх, всіх трьох сейвів. Тобто він врятував свою команду, тому що якби забили ще й у нас Санта-Клара один, то був би що рахунок один один. Якось так можна, мабуть, розуміти. сім і п'ять оцінка, відіграв повний матч у нас Анатолій Трубін. Йдемо далі до матчів неділі, два їх всього лиш було. Це заключні в нашому відео, тож поставте лайк, якщо ви ще це не зробили, і підпишіться на канал, якщо у вас є таке бажання. Також зацініть звучання нового мікрофона. Переходимо до у нас Олімпіакоса і Роми відповідно. В Олімпіакоса Яремчук залишився на заміні, і в Ромі у нас також сенсація, можна сказати, хоча в останніми часами Довбик не потрапляє в основу, але Довбик залишився знову на заміні. Переходимо до матчу Романа Яремчука. Олімпіакос відіграв з рахунком чотири нуль Пансераїкос в себе на виїзді. Ель Каабі зробив дубль, Чікіньо забивав і Мартінс. І якраз останній гол нас цікавить. Желсон Мартінс забив на сімдесят п'ятій хвилині з передачі Яремчука. Статистика на ваших екранах. В Олімпіакос тут домінація просто неймовірна в них по всіх показниках. Лише сейви голкіпера шість один на користь у нас противників Олімпіакоса. Рома Яремчук відіграв двадцять вісім хвилин в цьому матчі, на його рахунку один асист на Джелсона Мартінса. Також одного разу він пробив у ствір воріт, і в нього ще зафіксовано три дриблінга, три спроби дриблінга і дві з них вдалі. Хороший показник, як для гравця його е, тіла, його позиції. Він не завжди грає на флангах, але в цьому матчі він якраз віддав асист, будучи на правому вінгері. Ну, на його позиції. Також у нього чотирнадцять дотиків до м'яча, шість з восьми точність пасів, це сімдесят п'ять відсотків, два ключових паси на його рахунку і один big chance він створив. Хороший момент для партнерів і для себе загалом. Це якраз ця передача на Мартінса. Три з п'яти дуелей внизу він виграв, верхових дуелей в нього не було. Також три втрати володіння м'ячем, один фол він заробив і один фол заробив на собі. Також одного разу він потрапив в офсайд. сім і чотири оцінка, двадцять вісім хвилин зіграно. Хороший матч для Романа, вийшов на заміну, зробив результат. Да, матч був уже Тобто рахунок був вже три нуль на той момент, коли Рома виходив. Але кого це хвилює, якщо він робить асисти? Ель Каабі у нас дубль, вісім і три оцінка, це найкращий, один з найкращих гравець Олімпіакоса. І Желсон Мартінс, гравець матчу, дев'ять і один оцінка на його рахунку, гол плюс асист. По замінам тут найкращим був Рома Яремчук, він з усіх взагалі в цьому матчі, хто вийшов на заміну, найкраще проявив себе. Якби ще жовту не отримав, то взагалі було б пушечка. Я думаю, оцінка була б шість, сім і шість, шість, сім і вісім. Можливо, як, так як він вийшов на заміну, хоча він гол не забив, вісім, мабуть, би не поставили. Тож для Роми цей матч вчорашній склався дуже добре, але саме для Роми Яремчука, а не для Роми Римської, тому що вона в себе вдома виграла, на виїзді виграла Парму з рахунком один нуль всього лиш, тому що всього лиш, кажу, тому що у нас Парма заробила червону картку вже на тридцять першій хвилині. І Суле на тридцять третій забив зі штрафного. Цей гол був якраз переможним і взагалі останнім. А для нас склався цей матч також ще недобре в тому плані, тому що Довбик на поле не вийшов. Йому ч-, його чомусь не випустили. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, попереду більш важливі матчі, або, можливо, якось тренер його, не знаю, проучує, можливо, хоче показати, щоб не розслаблявся, хоча Ро-, у нас в Ромі Довбик, в принципі, грає непогано. Я б не сказав, що коли він не забиває, це суто його проблема. Я б сказав, що там передач не так то й багато вже йдуть на нього. Так само, як Шомуродов, він виходить вже який матч в основі, можливо, навіть поспіль, і все одно також не забиває. Забивають зовсім інші гравці. Не знаю, з чим зв'язано цей у нас прецедент, що Довбика не випускають, але що є, то є. Будемо розбиратися. Поки що новин немає у нас про Довбика, але якщо вони з'являться, вони будуть в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і дивіться, який асист забив Яремчук у нас в вчорашньому матчі. Також дякую вам за перегляд, за актив. Бувайте, зустрінемось у наступному відео. Па-па!